Мене звуть Олена Завгородня, я працюю в Києві у трьох театрах: театр на Подолі, театр Сузір'я і працювала в театрі драми і комедії на лівому березі Дніпра і ще викладаю. І коли ми приїхали в Прагу, ми дуже дивно їхали, ми не повинні були тут бути. Я познайомилася з людьми, котрі почали мені розповідати, що тут відбувається, які театри. І я сказала: "Oh my gosh, я залишаюсь". Я, по-перше, дуже вдячна чеському центру, які повірили в мене, дали змогу поставити виставу. Моя вистава про нашу державу, що відбувається з нею, які відносини з іншими країнами. І мені подобається, що коли ти приїхав і ти не знаєш, що робити, тут люди відкривають серця. Що наші, що чехи, що американці. Я подумала так, що чотири жінки plus my daughter – це круто. І почала фантазувати. Потім дивилася новини кожного дня, кожного, кожного божого дня. Дякувала ЗСУ. І таким чином, а потім кажу, спілкуюся з Бекетом і кажу: "Вибач, будь ласка, я буду робити це, але перероблю тебе, вибач, будь ласка". Раз, раз, один раз, два, розумієш, що його слова підходять зараз, дуже підходять. Я дивувалася, а потім перестала дивуватися, просто говорила: "Дякую, дякую, дякую". Всі сказали, що зрозуміли, тому що наша емоція, вона настільки заповнює сцену, що не треба слів. Ти просто відчуваєш енергію. Я проходжу American Acting курс Prague Shakespeare Company, Гай Робертс, я дуже вдячна йому, Еріку, Еліс, усім, усім, усім. І вони знову подивилися, були тільки американці. Але після шоу вони підійшли і сказали: "It's big show. Ми все зрозуміли". І я вже буду грати Генріх Фо, два персонажі, Northumberland and Mr. Squiggly, Man and Woman. Ну, по-перше, не складати руки, не входити в цей стан і вірити в себе. Коли ти розумієш, що зараз відбувається в країні, звісно, хочеться, щоб це швидко все закінчилось і війна все stop.